А в рамках проекту «Разом», проекту, де ми допомагаємо і працюємо із вимушеними переселенцями, які зараз знаходяться у місті Кривий Ріг, які вимушено покинули їх домівки, ми вирішили до 1 вересня провести декілька благодійних акцій. Це «Збери рюкзак школяру» та «Подаруй книгу переселенцю». А чому саме такі акції? Ну, по-перше, це навчальний рік, так починається, і хочеться допомогти нашим маленьким дітлахам, щоб вони, навіть знаходячись далеко від дому і навчаючись дистанційно, все ж мали все необхідне, аби вдосконалювати свої знання, вивчати щось новеньке і взагалі відволікатися від тих подій, які є наразі у нас зараз в Україні. А книжка – це те, що завжди дарує тепло, затишок і те, що дає тобі, мабуть, відчуття, що ти знаходишся вдома. А так як наш проект взагалі покликаний на те, щоб люди, які зараз знаходяться в Кривому Розі, відчули наше місто своєю новою домівкою, можливо, навіть залишилися тут і почали своє нове життя. Саме тому сьогодні, наприклад, ми подарували декілька книжок одному з центрів, де знаходяться зараз вимушено переміщені особи. А взагалі дуже слід подякувати всім нашим робітникам, які долучилися до цієї акції. У них була можливість протягом серпня та початку вересня принести книжку або канцелярське приладдя, і був дуже багатий відклик, і ми змогли зібрати близько 200 книжок та 400 канцелярських приладь, які ми зараз і будемо передавати до центрів ВПО, зокрема нашим дітлахам.
Наш заклад, починаючи з 13 квітня цього року, став закладом для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. За цей період більше 100 осіб знайшли прихисток у нашому помешканні, і на сьогоднішній день проживає їх 70 чоловік. Скажімо так, велика категорія дітей, яка шкільного віку, яка дошкільного віку, яка потребує уваги, різноманітних заходів. Дуже важливо наявність таких видів дозвіль для дітей дає можливість відволіктися від тих проблем і ситуації, з якої вони переїхали. Напевно, дітям не стільки важливо, що ви привезли, скільки важливо, що ви приїхали, щоб їм надають ось цю увагу, що їх згуртовують, тому що вже до нас вони звикли, ми педагогічний колектив, ми працюємо з цими дітьми вже другий місяць, але все-таки наявність гостей, якогось такого маленького сюрпризу, це дуже знаково, це дуже важливо, і діти відчувають ось цю увагу, це для них емоційно піднесення, звичайно, що це дуже добре.